Ти забила коліно? О Боже, Яна!
Навіть не помітила, як отримала забій коліна, бо все було на адреналіні. Усвідомлення прийшло вже після виступу.
Я подумала, що треба якийсь розвиток, ну, в цій історії. Блін, я насправді от зурочила, да? Зранку казала, що мені подобаються синяки на плечі.
Ми живі та дуже вдячні вам, пише Jerry Heil після виступу та отриманої травми коліна під час ось саме цього моменту на горі.
Я просто хотіла, щоб це було феєрично. Це було? Було. Ну все. Супер, супер.
Ми живі. Покажи своє коліно, покажи своїм підписникам своє коліно.
Два.
Також далі послухайте, Яна розповіла, як так вийшло, що вона отримала травму коліна. А також давайте розберемо, що це за хлопець поряд з Яною.
Поки тут тихіше стало, розказую нарешті, що сталося з коліном, бо всі питають, що з коліном? О той момент, де я піднімаюся на гору. Підіймаюся, значить, я на гору. І в кінці, коли вже відзвучала кульмінація, я падаю на коліно. Коли ми репетируємо, це на підлозі, розумієте, там немає куту нахилу. А тут, виходить, я типа витягнуся вперед і грохаюсь на гору на цю, а вона під кутом. А на ній репетирувати у нас немає можливості практично. Тому трошечки перестаралася, бо експресія, і ти себе не тямиш, і адреналін просто тобі штирить в очі, в вуха і всі органи, ну і в коліно в тому числі. І я себе трошечки себе вдарила. Така людина я. Я жива, чесно, воно зараз мені приклали холодок і все буде добре.
А що це за хлопець біля Яни? Я розумію, що він з команди співачки, але мені відніється симпатія між ними через екран. А вам? Невже я помиляюсь? Записувала для вас відео і промайнула така думка, і я вирішила з вами нею поділитися. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях і до зустрічі, друзі!